Усім привіт, друзі! Зараз буду проводити розборку наступної моделі дозиметра китайського. Називається він XR1. Ну, ще його називають BR9B Pro. Тобто Pro версія покращений. От. Проведемо розборку, подивимось, що там всередині. Покажу вам все. Цього ніхто ще не робив на Ютубі, я перший зроблю. От, XR1. Ну, давайте. Я все вже проводив огляд, показував детально вам комплектацію, все-все-все. В цьому відео буде саме розборка. От покажу, що він новий, в ідеалі працює. От. Я піднесу джерело. От сигналка вимкнулась. Так. Ну, тепер давайте розборку проводимо. От кришка. Зараз подивимось, що там всередину цього разу китайці. Так, тут 4 болтики. Пробуємо їх відкрутити. Ну, туго затягнути. Так, болти реально, точніше там саморези, напевно, дуже туго затягнуті.
Може, вони їх позаклеювали. Ну, зараз розберемо. Подивимось. Ну, тяжко відкрутити. Так, все, є. Так, піднімаємо. Так, в цю сторону. От. От що в нас всередині. Тут відсік на 3 батарейки пальчикові, тип 2А. Вон отвори на звук, на цвях. От. Плюс тут. Тут зліва. Мінус, напевно, тут справа. Так, оце мінус. Він справа. Ну от у нас плата. Покажу вам макро її поближче. Щоб ви все розглянули. Ну от, прошу. От мікроконтролер. Шлейф ось такий. Лічильник Гейгера 2023 року випуску. Якого місяця? Називається він М4011, вон 2023 рік. От. П'ятий місяць 2023 року, напевно, 13 число. Позначено на платі. Так, мікро USB, от. От лічильник Гейгера. Припаяний. І, до речі, болтик знаходиться прямо під лічильником Гейгера. Його відкрутити неможливо, аж поки не відпаяти лічильник, як бачите. Тому без паяльника далі плату Не розібрати. І саме цікаве, що дивіться, тут на платі, бачите, це антенна, це детектор електромагнітних випромінювань. Просто його програмно в прошивки відключили. Ви бачите, які противні китайці? Він існує, тут є детектор електричного поля, магнітного поля окремо і електромагнітного, так як в BR9C. Він існує тут, але його відключили програмно в прошивці, щоб люди не могли користуватися. Отак все робиться. От. Бачите, як людям на зло роблять, могли ж, ну, під'єднати. От їм це не коштує взагалі нічого. Ні, вони з прошивки стерли функцію цю користування. А він тут присутній. От такі підлі зараз люди. От, прошу, бачите, це все детектор електромагнітного випромінювання. А його в прошивці стерли, не існує. Так. Спробуємо, може. Чи відкрутиться плата, чи ні. Так, ні, вона тримається. От. Коротше, так не відкрутимо. Ми можемо тріснути цей скляний гейгер, потрібно його реально відпаювати. По-іншому не можемо плату цю підняти. От вона там тримається. Так, під лічильником. Так, дуже міцно прикручено. Ну, треба відпаювати реально його. По-іншому ніяк.
Хіба нахилити отак. О. Ну, сам Гейгер. Нахилити. І то болтик впирається. О, все. Вийшло у мене. Ну, ви самі все бачили. Ну, це важко. Ну, так, шлейф іде з тієї сторони. Там ще USB втиснути. От, дістав USB. От шлейф тоненький. Отут 5 кнопок. Металеві, високі. Такі, до речі, висота кнопок цих десь 6, 5-6 мм. От плата з цієї сторони, показав вам. Тут деталей немає, жодних, тільки кнопки. От дисплей, от надписи на дисплеї, кому потрібні. От на шлейфі прошу. З другої сторони X1. Зараз скажу, що там написано К1-4А. І до дисплею йде тільки 4 проводки в шлейфі, чи 5. 5. І от вони, ви бачите. Дисплей тут вклеєний. До речі, є захист дисплея. Зовні дисплей захищений оргсклом. Так, от я дістав дисплей, до речі. От, прошу. От корпус. Оце зовні це оргскло. Дивіться. От, воно тоненьке, пів міліметра. Ну, це плівка більше так. Оргскло є, і зверху ще плівка на оргсклі. Ну, тонше, навіть тонше, ніж пів міліметра. Дуже В принципі, погане, могли зробити 2-мм краще. От воно прогинається навіть. Бачите. Ну, добре, що воно хоч є, але воно не захистить ні від чого, тому що дисплей лягає вплотну на цю плівку. І нічим він не захищений, абсолютно. Ось так виглядає дисплей. От. Він глянцевий, цей не матовий. Так, ну, все показав. Добре. Розборку провів, вам все показав. Все бачите. Ну, що я скажу. Тоненька плівочка, яка має в 10 разів тонше міліметра, прогинається, нічого не захищає. І повітря між дисплеєм і цією плівкою нема, вона лежить прямо на склі дисплея. Тобто придавили і тріснув дисплей. Ніякої роботи не робить, ну хіба що захищає від пилу, щоб всередину не потрапляв. Тому я б радив ось цю плівку китайцям, точніше скло, оргскло, ставити 2-мм. Ну, в деяких китайських дозиметрах взагалі немає, там просто назовні йде дисплей. Ну все. Всім все вам показав. Всім пока.